Бувалі городники знають, що томат – овоч примхливий і вимогливий до виконання великої кількості умов, тому і вирощують його головним чином розсадним способом. Коли сорти підібрані, а насіння придбані, актуалізується питання про терміни їх посіву, як визначити вдалі дні для посадки томатів на розсаду в 2018 році і які фактори при цьому слід врахувати, спробуємо розібратися в даній відео. Терміни посадки помідорів на розсаду. Посів насіння томатів на розсаду – найбільш значуща стадія їх вирощування. Вірно визначити терміни цієї операції також дуже важливо, якщо посадити насіння занадто рано, в січні-лютому, то без додаткового підсвічування сходи витягнуться, будуть чахлими, передчасне переміщення розсади в ґрунт призведе до затримки розвитку в разі похолодання або загибелі рослини при заморозках. Запізнення з часом пересадки розсади загрожує зниженням врожайності. Визначаємо відповідний період для посіву насіння помідорів на розсаду. Приблизні числа посіву насіння можна легко розрахувати своїми силами, знаючи кілька критеріїв. Тривалість вегетаційного періоду для конкретного сорту, оптимальний вік розсади при її висадці в ґрунт, вимоги рослини до тепла, умови вирощування, теплиця, парник, відкритий ґрунт, бажаний час збору врожаю, термін проростання насіння, кліматичні умови регіону. Переносити сходи томатів в незахищений ґрунт рекомендують при виконанні трьох вимог: відсутня ймовірність заморозків, ґрунт досить прогрілася, мінімум до 12 ос, середньодобова температура повітря протягом тижня не нижче 1-2-15 ос. Пересаджувати саджанці в теплицю можна на 2-2-5 тижні раніше настання періоду з даними умовами. Експерти вважають, що на момент висаджування розсади вона повинна досягти певного віку в залежності від сорту. Більш конкретно ця інформація наведена нижче. Від нього також необхідно відштовхуватися при плануванні термінів посадки. Якщо розсада помідорів повністю готова до посадки, але погода різко погіршилася і можливості висадити її в ґрунт немає, можна вжити деяких заходів, щоб не дати їй перерости і затримати її розвиток, зменшити полив, як листя никнуть, поливати під корінь по парі столових ложок, знизити температуру повітря до 16,180, використовувати препарат, що уповільнює розвиток рослин, наприклад, атлет. Необхідно взяти до уваги і той факт, що від моменту посіву насіння до появи сходів томатів пройде 5-7 днів. Отже, розглянемо формулу розрахунку на прикладі посіву середньораннього сорту помідорів в кліматичних умовах середньої смуги Україні. Останні заморозки тут закінчуються, і ґрунт прогрівається до оптимальної для томатів температури.
На початку червня краще пересаджувати розсаду цих сортів переносити в 55-60 денному віці. Виходить, що якщо ви запланували пересадити 60-денну розсаду в незахищений ґрунт, наприклад, 1 червня, то насіння повинні зійти приблизно 1 квітня, стало бути, їх потрібно посіяти 23-25 березня, урожай дозріє в 10 числах липня. Відео, коли сіяти насіння томатів на розсаду. Вибираємо дні для посадки розсади томатів за місячним календарем. Багато городників при плануванні термінів посадки насіння аналізують не тільки календарні дати і погоду, а й беруть до уваги руху місяця, адже ще наші предки вважали, що нічне світило впливає на всі живі організми, традиційно вважали, що насіння, посаджені в повний місяць, молодик або в два ближніх до них дня, просто не зійдуть. Рослини з підземними плодами, наприклад, картопля або морква, краще садити на убуваючу місяць, інші – на зростаючу. Помідор плодоносить над землею, звідси випливає, що висівати насіння слід після молодика, відповідно до місячним календарем на 2018 рік місяць буде рости в наступні періоди: лютий, 16 по 2 8 березень, 17 по 2 9 квітень, 16 по 28. Посівний календар вказує сприятливі і заборонені дні для посіву, пікіровки і пересадки в ґрунт різних культур. Він складається на кожен рік не тільки з урахуванням конкретних фаз місяця, але і орієнтується на знаходження срібного супутника Землі в різних знаках зодіаку. При цьому найбільш родючими знаками вважаються рак, скорпіон і риби, а безплідними – овен, водолій, близнюки, лев і діва. Чи слідувати порадам посівного календаря або ставитися до них скептично? Справа індивідуальна, але факт, що нічне світило в різних своїх фазах здатне впливати на поведінку молекул води в рослинах, є науково доведеним. Існує думка, що в хороші дні активується ріст рослин і сокодвижене в рослинах, тому розсада виростає сильною і потужною. Насіння, посаджені в заборонені дні, мають низьку схожість, а розсада, пересаджена в ці дні, погано приживається і часто гине. Таблиця. Посівний календар для помідорів на 2018 рік, дні місяця февраль, март, апрель, маюн, сприятливі 1-8, 22, 25, 2621, 25, 2618, 20, 22, 27, 2919, 26, 279, 10, 21, 23, 24, 2, 9, неблагоприятне 2, 3, 9, 180, 13, 159, 11, 14, 23, 261, 13, 17, 18, 20, 25, 301, 7, 18, 20, 27, 3, 0, запрещені 1, 5, 172, 16, 18, 3115, 17, 3014, 16, 2912, 14, 28. Особистий Горький змусив автора цієї статті надалі враховувати положення світила на небі при посіві насіння на розсаду. Будучи новачком в городніх справах, посадку насіння проводила в ті дні, коли для цього був вільний час. Траплялося так, що іноді розсада сходила дуже погано, росла повільно, була слабкою, порадившись з досвідченими сусідами, з'ясувала, що мої посадки по датах збіглися якраз з повним місяцем. Тепер ще на початку зими намагаюся розпланувати всі городні роботи згідно посівного календаря. І такий підхід дає позитивні результати. Що стосується посіву насіння томатів на розсаду, то цю процедуру здійснюю в два етапи. Середньостиглі сорти сію всередині березня, ранні – в перших числах квітня. Умови півдня України дозволяють висадити розсаду помідорів під відкритим небом всередині кінці травня з урахуванням погоди. Залежність термінів посіву помідорів на розсаду від їх сорту, який вплив на визначення вдалого періоду для посіву на розсаду має вибір сорту помідорів. Відповідь дуже проста: різні сорти мають різну тривалість вегетаційного періоду, тобто часового проміжку, протягом якого формується рослина від моменту прокльовування насіння до збору врожаю. У помідорів цей інтервал може коливатися від 80 до 140 днів. Деякі городники намагаються посіяти насіння томатів якомога раніше, ще в кінці січня, початку лютого, віруючи в те, що більш доросла розсада буде краще плодоносити. Однак необхідно знати, що переросли саджанці приживаються гірше для помідорів. Так само, як інших рослин, існує ідеальний вік для посадки в ґрунт у різних сортів помідорів. Різним буде оптимальний вік розсади для висадки її в ґрунт, і сіяти насіння потрібно буде також в різний час. Визначити яке можна, підставивши даний параметр в описану вище формулу. Таблиця «Класифікація томатів за термінами дозрівання і популярні сорти», найменування, термін дозрівання, дні, оптимальний вік розсади для висадки, дні, популярні сорти і гібриди, ультраскоростиглі сорта 8.0, 8545 0, вишневий потік F1, дитяча солодкість, жайворонок F1, Оля Санька. Ранньостиглі 9.0, 9555 5 вождь червоношкірих, Кровий бізон, Леопольд F1, Примадонна F1, Цар Дзвін, середньоранні 1.00, 10355 6.0, Благовест F1, Вірність F1, Верліока плюс F1, Гігант Києва, Київська грушівка, Московський делікатес, середньостиглі 1.00, 11566 5 Буденівка, Кенігсберг, Кострома F1, Сибірське диво, Залицяльник, Французький гроздевой, пізньостиглі 1.2.0, 13078 0 Биче серце, Володимир F1, Тебара, Титан Фінік, Фініш виходить, що середньо і пізньостиглі сорти помідорів посіяти на розсаду доведеться практично на місяць раніше ранніх сортів. Терміни дозрівання томатів визначають не тільки сприятливий період для посадки, але й дозволяють оцінити, чи можна вирощувати помідори у відкритому ґрунті або в теплиці. Так, ранньостиглі і середньоранні сорти можна вирощувати в теплиці, під плівкою або у відкритому ґрунті, а ось середньо і пізньостиглі томати рекомендують розміщувати в теплицях, щоб перші осінні заморозки не завдали шкоди врожаю. Ще одна ознака, який необхідно враховувати, це тип зростання помідорів. Всім відомо, що вони бувають низькорослими і високорослими, однак на пакетику з насінням таку термінологію не зустрінеш. Виробники користуються традиційними науковими термінами – детермінантні і індетермінантні. Головна відмінність між цими групами сортів полягає в тому, що індетермінантні, високорослі не зупиняють своє зростання протягом вегетаційного періоду і мають вигляд ліани, що досягає більше 2 м у висоту. Зростання детермінантних низькорослих томатів обмежене і в певний момент зупиняється, рослина формується не за типом ліани, а як кущ. Високорослим помідорів потрібно багато часу, щоб наростити зелену масу, тому вони відносяться до групи пізньостиглих сортів, які рекомендують переносити в ґрунт пізніше, а ось сіяти на розсаду раніше. Відео, як визначити дату посіву томатів, терміни посіву томатів на розсаду в регіонах, інструкції на упаковці насіння щодо термінів їх посіву носять лише рекомендаційний характер і не враховують умов вашої місцевості. Крім того, стрімкі зміни клімату змушують городників враховувати не тільки календарні дати, а й прогнози погоди. Навіть в одній і тій же місцевості посів може щорічно зрушуватися на 1-2 тижні. Розглянемо особливості вибору усереднених термінів посадки помідорів в деяких регіонах, коли сіяти томати на розсаду в Підмосков'ї. Помідори в Київській області починають сіяти на розсаду з 20 чисел лютого і майже до початку квітня. Така розбіжність в датах виникає через особливості різних сортів томатів і пов'язана з вибором місця посадки. Континентальний клімат дозволяє без проблем виростити ранні і середньостиглі сорти томатів у відкритому ґрунті, а при наявності бажання отримати урожай раніше можна скористатися плівковими укриттями, але все ж для вирощування в незахищеному ґрунті садівники вважають за краще вибирати низькорослі детермінантні сорти. А ось умови теплиці дозволять отримати хороший урожай індетермінантних сортів. Найбільш врожайними сортами для Києва вважаються для вирощування в теплиці Благовіст F1, Пошук F1, Ілліч F1, Тайфун F1, Ураган F1, Спринтер F1, Хронос F1, Піза F1, Самурай F1, Махаон F1 для відкритого ґрунту, Айсберг, Федеріко, Веселий гном, Тамара, Сибірський козир. Коли садити помідори на розсаду на Кубані? Вирощуючи помідори на Кубані, необхідно враховувати, що Краснодарський край охоплює велику площу з різноманітними кліматичними умовами. Річка Кубань ділить територію на два нерівнозначні частини: північну, рівнинну з посушливим кліматом, займає 2-3 регіону, південну, передгірську і гірську з великою кількістю опадів. І якщо вологий субтропічний клімат півдня є природним для помідорів, то посушливі умови рівнинної частини Краснодарського краю вимагають вибору особливих сортів томатів, що характеризуються стійкістю до посухи, з густим листям, що захищає плоди від палючого сонця. В цілому ж багато кубанські городники вирощують томати безрозсадним способом, висіваючи насіння в незахищений ґрунт всередині квітня. Ті ж, хто все-таки вирішив повозитися з розсадою, приступають до посіву на початку лютого. Таблиця. Районовані сорти томатів для Кубані, ранні сорти малиновий гігант китайський, загадка, Анастасія, хурма, салют Кубань, Асвон Ф1, сорти середнього періоду дозрівання Альпиног, гігант Новікова, Цефомандра, томат кубанець Ф1, російський велетень пан Ф1, буржуй Ф1, новинка Кубані, подарунок Кубані пізньостиглі сорти тигровий, золота крапля, гігант сходу, лимон Лена, лонкіпер, дукарау, бичаче серце. Коли садити помідори на розсаду у Волинській, високорослі середньостиглі помідори в північних умовах сіють не раніше середини кінця березня, більш ранні низькорослі в останніх числах березня, початку квітня, у теплицю розсаду переселяють всередині кінці травня, у відкритий ґрунт під плівку. В першій декаді червня. Нетривале літо орієнтує жителів Полісся на вирощування ранніх і середньоранніх сортів помідорів. Коли сіяти насіння помідорів на розсаду в Башкирії, у Башкортостані погода дуже мінлива. Так, в оману може ввести тепла погода в травні, але на початку червня можуть розчарувати останні заморозки. Передбачити їх буває досить складно. Тому у відкритий ґрунт розсаду помідорів городники висаджують в кілька етапів, меншу її частину розміщують на грядках в 20 числах травня, а більшу частину висаджують починаючи з 10 чисел червня. Отже, посів насіння на розсаду також здійснюють в кілька підходів всередині, кінці березня і в перших числах квітня. При цьому найкраще до умов цього регіону пристосовані ранні і середньоранні сорти: Агата, Білий налив, Сибірський скоростиглий, Грунтовий Грибовський, Дебаро, Гігант Новікова, Столипін, Легіонер, Джина та ін. Коли садити томати на розсаду в Київській області, зима в цьому регіоні більш тривала, а весна затяжна, можливість заморозків може зберігатися до другої декади травня. Тому у відкритий ґрунт розсаду помідорів краще переміщати в перших числах червня і захищати плівковими укриттями, отже сіяти насіння в 20 числах березня. Якщо посадка буде здійснюватися в умовах теплиці, то посів слід здійснювати на початку березня. Для посадки в Київській області краще підходять наступні сорти помідорів: скоростиглий ленінградський, осінній ленінградський, невський, лисичка, балтійський, яблунька, фараон Ф1, Добрунь та ін. Терміни посіву насіння томатів на розсаду в Україні. Помірний клімат України створює сприятливі умови для отримання багатого врожаю помідорів. На півдні вирощують як низькорослі, так і високорослі сорти. В центральних і північних регіонах віддають перевагу детермінантним томатам. Залежно від агрокліматичних умов територію України можна умовно поділити на три зони: Полісся включає північні області України, лісостеп охоплює центральні регіони, степ – це південні області. Для кожної з цих зон рекомендуються свої терміни посіву томатів на розсаду. Таблиця «Терміни посіву помідорів на розсаду в Україні». Сорт томатов Полісся лісостеп степ ранія 7, 22 березня 2, 14 березня 2, 1, лютого 2 березня, середньостиглі 2, 8 березня, 11 квітня 2, 8 березня, 11 квітня 1, 7 березня 6 квітня, пізньостиглі 1, 1, 21 квітня 1, 1, 21 квітня 6, 16 квітня. Відгуки про терміни посіву насіння помідорів на розсаду в регіонах. Висаджую ух після 9 травня. На моїй пам'яті після цього числа вже заморозків не було, і мама так вважає. Я вже в приватному будинку і вже в березні їх на вулицю виношу, виростають кремезні. Гулинасті помідори буду садити 1-3 лютого, місячний календар не визнаю. Іриска Бася, Воронеж. В. Томат помідорцом не форум індекс Птопіц 1669, да 0 я як завжди сію. Баклажани в третій декаді лютого, перці солодкі кінець лютого, томати не раніше 10-15 березня, висаджую вух в третій декаді травня, все встигає вирости. Вітісія, Омськ, томат помідор цомне форум індекс Птопіц 1669, да 0 У нас в родині вважається садити сіяти треба тоді, коли ти розташований до цього, саме посадочний настрій, не дивлячись на всі календарі та іншу. Але тим не менш, конкретно ми сіємо так: перці і баклажани в самому кінці лютого, помідори високі близько 15 березня, низькорослі 1 квітня, але все повинно бути висаджено в ох до трійці. Маришка, Новосибірська область. Томат помідорцом не форум індекс Птопіц 1669100 У минулому році сіяла 23 лютого, висаджувала в ох 25 квітня, слава Богу, погода була нормальною. Правда, вночі бувало 1-0 перший тиждень, раніше садити не варто, а ось пізніше можна. Треба ризикнути.
У нас в перших числах травня треба вгадати, як не заморозок. Так спека за 3-0. В загальному все треба продумати і вгадати, у планах посіяти після 25 лютого. А ранні посіви, я не думаю, що це добре, будуть повільно рости, може затримуватися розвиток, а посаджені в строк наздоженуть з розвитку ранні і урожай буде більше. Аміра 12, Дніпропетровська. Томат помідор цомне форум індекс топіц 1669100 з особистого. Щоб визначитися з термінами посіву томатів, я спочатку визначився з термінами посадки. Для мене це температура ґрунту не нижче 14 градусів. На тій глибині, де будуть знаходитися коріння при посадці, міряю термометром. У кожній теплиці окремо. Для моєї ділянки, навіть не регіону, це приблизно 1 мая, у батьків дача в 17 к. Там сніг до кінця травня лежить. За якими тут прикметами треба орієнтуватися? У мене тільки з термометром виходить. Далі відраховую рекомендовані дні для віку розсади. Наприклад, у малахітової скриньки рекомендований посів за 50-60 днів до висадки розсади на постійне місце. Для мене це або 1 або 10 березня. Я вважаю за краще сіяти 10. Чому? Якщо днів сонячних буде мало, температура ґрунту до 1 травня не буде готова. Розсаду доведеться ще помаринувати кілька днів, вона витягнеться, а якщо буде все навпаки, то висаджу розсаду нехай 45 денно, нічого поганого в цьому не бачу, тільки плюси: розсада висаджується з квіткової пензлем. З переросла розсадою Камасутра не займаюся, тільки ріжу рюдік, Костромська губернія, в томат помідор. Цомне форум індекс топіц 1669140 хтлоджер. Врахувавши оптимальні терміни посадки помідорів в вашому регіоні, можна сміливо приступати до дії. Вчасно посіяне насіння за умови дотримання правил догляду дадуть сильну життєздатну розсаду, а це половина успіху на шляху до хорошого врожаю. Трохи турботи за дорослим кущем і вирощені своїми руками томати стануть гордістю вашої ділянки.